Привіт! Сьогодні розбираємо тему, яка ділить водіїв на два фронти. Одні вірять у капіталку з баночки, інші називають це маркетинговим лохотроном.
Ну чому одразу лохотрон? Ти ж чув у Тіктоку, залили і мотор шепоче. Може, це просто ми застрягли у минулому столітті зі своїми залізяками?
Отож і розберемося, це інноваційна магія чи просто дорогий подорожник на смертельну рану двигуна.
Без цензури, по фактах і з реальними історіями від перекупів. Поїхали міркувати разом.
Слухай, ти от розказував нещодавно історію про знайомого, який продавав свою стару машину. Там щось було з якоюсь е, чудобанкою.
А, так, було діло. Він перед самим показом покупцеві залив у двигун присадку з серії «Антидим». Каже, спрацювало просто ідеально.
О, це ж класична схема перекупів. І що, покупець нічого не помітив? Дим реально зник?
Повністю. Він її продав без проблем. Але, знаєш, осад такий залишився. Це ж, ну, по суті, обман.
Абсолютно. Ти просто маскуєш серйозну проблему і новому власнику потім розгрібати. Це зможе бути дуже дорого, чи це взагалі чесно?
Ну, чесність і передпродажна підготовка – це якби речі не завжди сумісні. І ніякої магії там немає. Механіка цього дива дуже проста.
Тобто це не ремонт?
Ні, в жодному разі. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків оці засоби «стоп-дим» або «стоп-шум» гідрокомпенсаторів – це, по суті, звичайні загущувачі мастила.
Виходить такий собі автомобільний макіяж. Замазали синці під очима, але втома ж нікуди не поділася.
Ідеальна аналогія. Дивись, у зношеному двигуні зазори між поршньовими кільцями і стінками циліндра вже великі.
І через них мастило летить у камеру згорання.
Саме так. І горить там разом із пальним, звідси і синій дим. Або стукають гідрокомпенсатори, бо рідке мастило вже не створює потрібного тиску.
І ця присадка, виходить, просто робить мастило таким е, густим, як мед, і воно вже не так легко просочується в ці щілини.
Точно. Вона може з умовного п'ять дабл ю тридцять зробити щось схоже на п'ятнадцять дабл ю шістдесят. Густіше мастило краще ущільнює зазори, менше згорає, дим зникає. Тиск стабілізується, стукіт гідриків теж.
Але ж сам знос нікуди не подівся.
Звісно. Це як випити знеболювальне при зламаній нозі. Біль вщух, але кістка ж не зрослася.
Тривай, ринок просто величезний. Невже вони всі працюють за таким принципом? Я бачила рекламу, де обіцяють ледь не відновити метал, прям наростити новий шар на зношених деталях. Це вже звучить як якась фантастика.
О, маркетологи вони великі фантасти. Добре, давай розберемо цей ящик Пандори. Якщо так грубо, їх можна поділити на кілька типів, і в кожного своя красива легенда. І почнемо з найамбіційніших.
Це які?
Так звані ревіталізанти. Найвідоміший приклад у нас – це ХАДО.
А, так-так, їхня реклама колись була просто скрізь. Вони ж обіцяють створення якогось металокерамічного шару, який нібито компенсує знос. Але ж, слухай, у них на сайтах є десятки відео, де двигун після обробки реально працює тише. Навіть якісь тести показують. Це все постановка?
Це чудове питання. Дивись, сама ідея звучить красиво. Частинки присадки під дією температури і тиску ніби приварюються до зношених ділянок. Але фізика тут, ну, вона невблаганна. Двигун – це прецизійний механізм.
Де допуски вимірюються мікронами.
Саме. І ти не можеш відновити ідеальну геометрію колінвала чи еліпсний знос циліндра, заливши якусь жижу в картер. Це неможливо.
Тобто вона може створити якийсь наліт.
Можливо. І цей наліт трохи ущільнить зазори, знизить шум, що і фіксують на відео. Але це не поверне деталь до заводських параметрів. Жодна присадка не залатає тріщину і не наростить зношений вкладиш.
Добре, з нарощуванням металу зрозуміло, це схоже на алхімію. Але ж є інший підхід. Я пам'ятаю рекламу, де говорили не про нарощування, а про оптимізацію поверхні. Супротек, здається, у них ж інший принцип.
Так, у них інша легенда. Вони геомодифікатори. Вони кажуть, що не нарощують метал, а створюють на поверхні тертя такий собі мікрорельєф.
І цей рельєф має краще утримувати масляну плівку.
Типу того, щоб знизити тертя. Звучить наче логічно, але є один величезний нюанс.
І який же?
Інженери, які проєктували двигун, вже про це подбали. Ти ж знаєш про заводський хон на стінках циліндрів?
Ну, звісно, ота сіточка з мікроподряпин, щоб утримувати мастило.
Абсолютно. І цю сітку, її глибину, кут нахилу розраховують з величезною точністю на заводах. Там багатомільйонні бюджети на дослідження. І тут нам пропонують повірити, що універсальна присадка з пляшечки зробить все краще.
Втручатися в цю ідеально налагоджену систему звучить ризиковано.
Це як намагатися покращити рецепт шеф-кухаря, висипавши в страву пакетик універсальної приправи. Може, смак і зміниться, але навряд чи на краще.
Гаразд. А як щодо більш простих і, здається, чесних антифрикційних присадок? От Liqui Moly з дисульфідом або з керамікою, як у ceratec, їхня логіка здається більш зрозумілою.
Ось це, мабуть, найбільш приземлений і зрозумілий тип. Вони не обіцяють воскресити мертвий двигун. Їхнє завдання – створити на поверхнях додаткову слизьку плівку.
Щоб зменшити тертя.
Так, дисульфід молібдену чи мікрочастинки кераміки дійсно мають дуже низький коефіцієнт тертя.
Тобто це не ліки, а скоріше такий собі кондиціонер. Він не відновить пошкоджену структуру, але зробить все трохи гладшим.
Саме так. Вони можуть трохи знизити шум роботи двигуна, зробити його вібрації менш відчутними. Це може дати певний ефект, особливо на двигунах з пробігом.
Але знову ж таки, дива чекати не варто.
Тобто двадцять кінських сил воно не додасть.
І витрату палива на два літри не зменшить. Це легка косметика, а не капіталка.
Знаєш, тут є ще один цікавий психологічний момент. Людина витрачає п'ятсот, а то й тисячу гривень на цю пляшечку, заливає її, і їй одразу здається, що машина полетіла.
Ефект плацебо. Класика.
Так. Водій вклав гроші, він хоче вірити, що це спрацювало, і починає помічати найменші позитивні зміни, часто уявні. Якось помила машину і теж здалося, що вона стала їхати швидше.
Ти влучила в самісеньке яблучко, але коли такі машини заганяють на динамометричний стенд для виміру потужності до і після.
То нічого не змінюється.
У дев'яноста дев'яти відсотків випадків цифри або ті ж самі, або коливаються в межах статистичної похибки. В рекламі ж говорять про відчуття, а не про сухі цифри.
Я так розумію, окрім марно витрачених грошей і самообману, є і цілком реальні ризики.
Є, і вони значно серйозніші, ніж порожній гаманець, і про них реклама, звісно, мовчить. От візьмемо сучасний двигун з турбіною. Це ж агрегат, що працює в пекельних умовах.
Там же шалені оберти й температура.
До двохсот тисяч обертів на хвилину, температура вихлопних газів до дев'ятисот градусів. І все це змащується і охолоджується тим самим моторним мастилом.
Через дуже тонкі канали.
Так, товщиною з голку. А тепер уяви, що ми заливаємо в мастило присадку з твердими частинками кераміки чи якихось полімерів. Під дією таких температур вони можуть почати коксуватися.
І просто забити ці тоненькі канали.
І що буде далі?
Масляне голодування і смерть турбіни. А це вже ремонт на тисячу, а то й більше доларів.
Абсолютно. І це стосується не тільки турбіни. В сучасному двигуні повно таких вузьких місць. Канали в блоці, система зміни фаз газорозподілу. Все, що робить мотор ефективним, робить його і більш вразливим.
Тобто ці системи розраховані на ідеально чисте мастило потрібної в'язкості.
Саме так. А густі присадки-загущувачі або ті, що містять тверді частинки, можуть порушити циркуляцію і призвести до масляного голодування. Це повільна, але вірна смерть двигуна.
А що з екологією? Каталізатори, сажові фільтри в дизелях, вони ж теж, мабуть, страждають.
Це ще один величезний ризик, особливо якщо у двигуна вже є масложор. Якщо мотор їсть масло, то він буде їсти і присадку.
І продукти горіння цієї хімії летять у вихлопну.
Так, а вони можуть містити фосфор, цинк, сірку, елементи, які є отрутою для каталізатора. Вони вкривають його і назавжди виводять з ладу. А сажовий фільтр ді пі еф просто забивається неспалюваною золою.
Тобто спроба заощадити п'ятсот гривень на присадці може вилитися в заміну каталізатора чи сажевого фільтра за дві тисячі доларів. Непогана економія.
Саме. Намагаючись відтермінувати одну капіталку, можна потрапити на інший, не менш дорогий ремонт.
Добре. А якщо двигун ще не вбитий, скажімо, пробіг п'ятдесят-сімдесят тисяч, все працює ідеально. Є сенс заливати щось для профілактики, щоб відтермінувати ту саму капіталку в майбутньому?
Ось тут треба чітко розділити два сценарії. Перший – заливка в новий або справний двигун. Теоретично можна припустити, що якісні антифрикційні присадки створюють додатковий захисний шар, трохи зменшить знос. Можливо.
Але
Але тут одразу виникає фундаментальне питання – чи не краще просто використовувати якісне, дороге синтетичне мастило?
в якому вже є весь пакет присадок.
Звісно. Будь-яке сучасне мастило – це складний хімічний коктейль, ідеально збалансований інженерами. Коли ми додаємо туди ще одну пляшечку з невідомим складом, ми порушуємо цей баланс.
Нова присадка може вступити в конфлікт з існуючими.
Може. Тому, можливо, краще просто міняти гарне мастило не раз на п'ятнадцять тисяч кілометрів, а раз на сім-вісім тисяч. Це буде набагато кращою і безпечнішою профілактикою.
Зрозуміло. А другий сценарій – спроба воскресити мерця.
А ось тут я можу сказати категорично. Це марна трата грошей і часу. Якщо в циліндрах вже величезна виробка, якщо поршневі кільця залягли, жодна чудожижа це не виправить.
Це механічний знос, який лікується тільки механікою.
Так, розточка блоку, заміна поршнів, тобто повноцінна капіталка. Заливати присадку в такий мотор – це все одно, що лікувати гангрену подорожником.
Тобто, якщо мотор вже димить і стукає, то дорога одна до моториста.
Без варіантів. А, і ще один нюанс про зиму. Уяви ранок. На вулиці мінус двадцять градусів. Мастило і так стало густим. А тепер додай до цього ще й загущуючу присадку.
Ой, це ж буде взагалі желе. Стартер його просто не проверне.
Саме так. А якщо і проверне, то в перші секунди після запуску, поки насос прокачає цей кисіль, двигун буде працювати практично насухо.
Кілька таких запусків, і знос, який ми намагалися вилікувати, тільки прискориться.
Так. Тобто взимку ти не просто ризикуєш не завестися, ти ще й свідомо вбиваєш двигун.
Виходить, для звичайного водія зі справною машиною це в кращому випадку просто марні гроші, а в гіршому реально ризик нашкодити. Може, ті п'ятсот чи тисячу гривень дійсно краще витратити на більш якісне мастило або на його заміну на пару тисяч кілометрів раніше?
І це головне питання. Кому довіряти більше? Багатомільйонним бюджетам на дослідження великих виробників мастила, які вже збалансували пакет присадок у своїй продукції, чи маленькій пляшечці з великими обіцянками?